В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А зараз усіх прошу приступити до святкового корови. Ідіть у світлі найліпші, нехай Боже благословення буде з вами. Слава Ісусу Христу!
Святом, сестри!
На балкон сюди вийдете?
Володимир княжий став і для древньої держави шляхи розвитку шукав. Радуйся, великий княже, Володимире святий, українське православ'я у надвірні укріпи. Радуйся, великий княже, Володимире святий, українське православ'я у надвірні укріпи, серце маючи у вірі, усвідомив хибний шлях, чудним способом прозрівши, він покаявся в гріхах. Радуйся, великий княже, Володимире святий, українське православ'я у надвірні укріпи. Радуйся, великий княже, Володимире святий, українське православ'я у надвірні укріпи. Незабаром княжі місті.
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, день Великого князя Володимира, Великого Київського князя, просвітителя нашої батьківщини, хочу передати всім вітання із цим величним днем. З часу мого священичого служіння я завжди казав, що настане такий час, коли День князя Володимира буде державним, вихідним і обов'язковим до святкування усіх жителів України. Адже по-іншому інакше не може бути, тому що усі народи, усі держави світу шанують своїх просвітителів. Нашим просвітителем є великий князь Володимир. Він у свій час побачив усі найслабші сторони життя своєї країни і вирішив, щоб змінити їх. А щоб змінити, він вирішив навернути свій народ до Христової віри. І в такий спосіб, охрестивши народ свій, він почав дбати про освіту, про культуру, про медицину, про все те, що ми називаємо різними сферами людського життя. Хай Господь Бог дарує, щоб за його молитвами наше місто, наша громада були під його святим молитовним заступництвом. Хай Бог дарує усім нашим воїнам мир і спокій. Хай дарує всім здоровими і щасливими повернутися з перемогою до своїх рідних оселей. Хай ласка Божа сьогодні огорне за його молитвами усіх тих, котрі втратили на цій війні своїх синів і дочок. Хай Бог вас береже і благословляє. Хочу сьогоднішній день привітати всіх жителів нашого міста, всіх конфесій і попросити, щоб Господь за молитвами великого князя Володимира так само об'єднав усіх нас у єдину Христову родину. І в такий спосіб, щоб ми могли крок за кроком, поступ за поступом прямувати до спасіння у нашій державі, до спасіння у вічності. Божого благословення всім вам. Слава Ісусу Христу!
Моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже, княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас.
Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас. Святий княже Володимире, моли Бога за нас грішних і святом вас.
Це є лимонад, мохіто і вишня, і апельсин. Всі 30.
Отака штука.
50. Ті 40 гривень. Та й крабики добре тримають. Дуже гарно. 40.
Пластмасових нема, але найбуде.
Все натурально.
З дерева, з коралові, камінь є. Це з кераміки ці всі йдуть. Керамічні. Косівська кераміка, це з камінчика. То дерево, хрусталь, чеське скло, бісер. Такі дерев'яні, ну, різні.
А звідки ви?
З Косова.
З Косова. Карти файні.
Ну, є менше, більше.
Угу. З ангеликом.
Ну, то є таке на пробу. То ми самі робимо.
Самі робите.
Ну, кстати, з ангеликами нічого не брали непогано. То я зробив ще одну.
Яка я була дура.
Кажу, везла жінку додому, степку і все, того минуло, та повертається, в мене такі вже сестри молитву, я не кажу, там файно, не знаю, а що там проблема? Кажуть, вони запалили там.